Чесно кажучи, я взагалі не вірю. От, ну, я втрачаю віру просто вже і в Верховну Раду нашу, і в уряд. Чим більше я от занурююсь, дивлюся на їхні ініціативи, те, що вони роблять, і головне те, чого вони не роблять. І я розумію, що там ну просто реально якісь вівці просто тупо сидять, коротше, їм хтось каже: так, тут заробиш, на цьому заробиш, ось тобі конвертик, ось тобі кнопочка, на неї жми, коротше, з такою-то періодичністю стільки-то разів на тиждень. Все. І я, ну, я втрачаю віру в те, що вони можуть щось робити, що це якісь люди ініціативні, що вони живуть якоюсь ідеєю, що вони заради цієї ідеї будуть, ну я не знаю, там щось робити взагалі, да?
Угу.
Ну, от, е, активність якусь проявляти. Я не, я не бачу в них активності. Я бачу, що це просто е, тупі увальні, які просто сидять за цими е, стільцями і за цими кнопочками. Частина з цих увальнів сидить там вже тридцять е, і більше років, вони знають, чому вони сидять, вони вже ці кнопочки жмуть технічно. Да? Вони знають, скільки, яка кількість грошей їм впаде за натискання цієї кнопочки. А всі інші, вони там сидять і тиснуть ці кнопочки, тому що їм, ну, вочевидь, в місяць в конвертах передають якусь кількість грошей.
Та вже не